Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Знаходжусь біля інжиру. Маємо декілька кущів, 3 роки вирощую. І саме в цьому році ми зібрали досить непоганий врожай, тому що вже кущі зміцнилися, стали великими і зібрали врожай в липні. І друга хвиля – це був серпень-вересень. На другому кущі ще декілька плодів є. Бачу, що мені легко вирощувати його, тому що немає хвороб, шкідники були, але мені не складно з ними було впоратись. Полив з відра поливала в цьому році, але не бігала так часто, не вкриваю, тому що останні роки зими в нас м'які. Мінус 12 – це може бути короткочасно. В Миколаївській області, взагалі на півдні України, можна його вирощувати не вкриваючи. І сьогодні я вам покажу посадку різних сортів інжиру. Придбала декілька саджанців інжиру і гранату. Гранат ніколи не вирощувала, але наші сусіди за парканом вирощують гранат. Купували вони маленький кущик, спочатку вкривали очеретом. Зараз останні 2 роки нічого не бачу, ніякого укриття, і є плоди, великі плоди. Тому вирішила, ризикну. Хай теж в нас зростає. 2 кущика, саджанці всі від розплідника «Зелені Янголи», це Закарпаття. Посилання на сайт «Зелені Янголи» я залишу в закріпленому коментарі. Ви можете обрати як інжир, гранат, тим паче, що є гранат в П9, приємна ціна, є саджанці в 2-літровому горщику, як я купувала. Тобто ви можете обрати рослини, які вам сподобалися. І не тільки з плодової групи, але й різні декоративні рослини. Інжир буду вирощувати кущем, і так само гранат буде як кущ. Гранат звичайний. Всі саджанці з закритою кореневою системою, тобто буде, я сподіваюсь, приживлюваність дуже високою. Гранат буде, напевно, 3 метри, можливо, і 5 метрів, не знаю. Інжир, сорти, що я обрала, приблизно в середньому 3 метри. Київський крупноплідний, адріатичний білий, інжир смірненський, брунсвік. Брунсвік, я вважаю, теж у мене зростає, і ось він за мною. Я купувала без назви, І деякі і глядачі, і я вже бачу по плодам, що це саме Брунсвік. Досить непоганий врожайний сорт. Є сорти, що більш солодкі плоди, але цей по врожайності, по розміру плодів, мені він дуже подобається. І він більш ранній, Брунсвік. Гранат, інжир буду висаджувати на сонячне місце. Потрібно, щоб воно було захищене від вітру, затишне місце. Ось такі умови, і тоді вам не потрібно вкривати інжир, навіть якщо у вас мінус 10, мінус 12, як у нас. І ще у мене в планах пересадка інжиру. 3 роки тому я купила 2 саджанця в контейнерах. Один саджанець одразу пересадила у відкритий ґрунт, а другий саджанець зробила перевалку у більший за розміром горщик. І він у мене в приміщенні зимував, в холодному, прохолодному приміщенні. А той, що зростав у відкритому ґрунті, я його першу зиму все ж таки вкривала білим агроволокном, в декілька шарів замотувала. Той, що зростає у відкритому ґрунті, він швидше вкоренився, пішов зростати. Це вже досить потужний кущ, який віддав нам непоганий врожай. Я побачила, який він величезний став. І думаю, треба мені швидше пересадити той, що в контейнері. Тимчасово зробила посадку. Так, він краще почав зростати, хоча б почав зростати, тому що він взагалі не рухався. І зараз я буду його пересаджувати вже на постійне місце. Тому я хочу порадити, хто придбав саджанці інжиру, саджайте їх у відкритий ґрунт одразу. Хай вони адаптуються, хай вкорінюються, швидше отримуєте врожай. Покажу вам посадку інжиру. Я змінюю ґрунт, тому що тут він бідний. Додам компост. Залила водою посадкову яму, 2 місяці не було дощів. Роблю консистенцію, як густа каша. Раніше на цьому місці зростало дерево, це було рік тому. Додаю компост. Поживний ґрунт – це старт для росту навесні, якраз органіка мінералізується за цей час. А також додаю мінеральні фосфорно-калійні добрива. Я змішала калімагнезію 50 грамів та суперфосфат 50 грамів. А добрива в мінеральній формі вони швидше засвоюються рослиною, тому бажано застосовувати і органіку, і мінеральні добрива. Все ретельно перемішую. Готую саджанець інжиру. Коріння переплетено, потрібно розправити, щоб надалі зростало в різні боки, а не по колу. Розрізаю ножем, як хрест.
Розправляти можна руками чи, як я, за допомогою грабель. Це нагадує розчісування. Так, я розправила. Потрібно це робити тільки якщо саджанці перетримані в горщику і позаплеталися між собою. Кінчики коренів обрізала, розміщую в посадковій ямі, не заглиблюю. Коріння розправлю, саджанець вирівнюю і засипаю поживним ґрунтом. Я ще раз полила, а зверху присипаю садовою землею. Обов'язково потрібно притрамбувати. Може бути заглиблення на декілька сантиметрів, це можливо. Для інжиру нічого страшного, тим паче, що з часом земля осяде. Мені залишиться замульчувати та ще добре полити, особливо перед міцними морозами. Це допоможе не перемерзнути кореням. Як я готую інжир до зими? Підживка фосфорно-калійним добривом. Якщо влітку була підживка по листу, то зараз я підживлюю під корінь. Поливаю і по вологому ґрунту вношу розчин добрив. Ще в серпні я прищипнула довжину пагонів для того, щоб встигли плоди всі визріти, щоб рослина не витрачала сили на пагони, а щоб всі вона пустила на дозрівання. З місця зрізу вже пішли маленькі пагінці. Оце добриво калійне, воно допоможе і зміцнитися новим пагінцям. А загальну обрізку я вважаю, що краще все ж таки робити навесні, це березень, можливо, початок квітня, в залежності від погодних умов. І після кожного зрізу йде розгалуження. Нам же ж потрібно, щоб було більше пагонів, тому що кожен пагін – це більше і більше плодів. Тому, якщо у вас буде багато пагонів, буде і багато врожаю. Ось така математика. Хто вирощує інжир, має досвід, будь ласка, діліться в коментах, як ви готуєте до зими, як ви саджаєте. Буде і корисно, і цікаво мені та глядачам. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!